Зараз хороша дуже передача від Ваната у вільну зону, можна було пробивати одразу, але в атаці динамівці Ярмоленко перекидує голкіпера! І м'яч опиняється у сітці.
Точно області.
Переїхав, де потрапив до академії Донецького Шахтаря, встиг пограти в кількох закордонних командах. Зараз Бражка супермомент не забиває!
Моленко.
Непогана передача зараз до штрафного майданчика. Ванат не переграє суперника. Ух, яка зараз неприємна помилка від Руслана Нещерета. Шапаренко. Задіє Бражка, той далі через Андрієвського на Тимчика. Хороша подача до штрафного майданчика. І вилітає Євгеній Кучеренко, немов Ярмоленко.
Супер.
Хороша передача на Ваната. Вона в штрафному майданчику. Ванат м'яч зупиняє, під удар віддає, можна забивати. Але Шапаренко пробиває, але ворот. Хороша передача на правий фланг. Тимчик подає удар головою у виконанні Ваната. Передача до штрафного майданчика. Ух, який! Тіль. Виграв боротьбу Олів'є. Шоні пробиває по воротах. Пам'ятаю, зараз момент у футболістів «Динамо». Ванат, Ванат, Ванат! Не забиває Владислав Ванат.